Стереотипи у відношенні до вимушених переселенців. Цією проблемою активно займаються учасники дослідницького проєкту «Діалог і примирення в Україні».
Зараз ми намагаємося в 10 містах, в тому числі в Чернігові, якби в культурному центрі, одному з культурних центрів України, намагаємося зараз дослідити стереотипи для того, щоб потім мати ефективні інструменти для їх руйнування і для того, щоб суспільство знову змогло знайти цей статус-кво.
В Чернігові інтерактивний захід з вимірювання стереотипів у відношенні до вимушених переселенців проводить громадська організація «Ахалар». У Центральній міській бібліотеці імені Коцюбинського зібрались громадські діячі, менеджери, діячі культури, педагоги, журналісти. Запросили на обговорення і вимушених переселенців. Юрій Хромушин – один з запрошених. У серпні минулого року він переїхав до Чернігова з Луганська.
Приехали сюда и приехали как в родной город, я вам должен сказать. Очень нам нравится Чернигов, очень нравятся люди прекрасные, Чернигов прекрасный. И все так хорошо, так хорошо, тепло на душе, что мы оттуда удрали. Уже не вспоминаем даже Луганск, потому что это страшно вспоминать.
Переселенець Юрій ніяких стереотипів у відношенні до себе з боку мешканців нашого міста не бачить. Каже, в Чернігові йому подобається навіть більше, ніж в рідному Луганську. Втім, таких щасливчиків не так багато. Часто густо переселенці стикаються з негативним ставленням до себе.
Чому ми вивчаємо стереотипи? Через те, що через стереотипи, через відсутність культурного діалогу є дуже багато проблем. Наприклад, у самих переселенців це такі, як там відмова в оренді житла, відмова в наданні роботи, відмова інколи там в спілкуванні навіть.
Учасники проєкту «Діалог і примирення в Україні» збирають думки українців з різних регіонів про стереотипи щодо переселенців. Потім отриману інформацію планують проаналізувати та зробити висновки. До Чернігова учасники проєкту побували вже у багатьох містах – Івано-Франківську, Харкові, Вінниці, Мелітополі, Кременчузі. Після нас поїдуть до Луцька.